Абсолютно слушно звернулися до міського голови Львова Андрія Садового з тим, щоб він мотивував виконком подати позов до Львівського окружного адміністративного суду з вимогою заборонити масові акції, заявлені партією «Русскоє єдінство» або партією «Родіна» 9 травня в місті Львові, які передбачають пішу ходу центральними вулицями міста, пронесення червоних прапорів, вчинення антиукраїнських провокацій і, скажімо, залякування львів'ян в контексті реабілітації сталінізму в Україні. Цього ми в Львові не дозволимо, будемо вживати заходів достатнього характеру.
Яких саме заходів достатньо?
Здається, вже вчора сказав, що я особисто буду гуляти вулицями міста Львова. Сподіваюся, до мене приєднається мій колега-депутат Рівненської обласної ради Андрій Котельник і інші прекрасні нетолерантні молоді люди. Ми будемо святкувати День міста Львова і будемо, власне, присутні достатньою мірою для того, щоб унеможливити терористичні дії кримінальних бандформувань, таких як партія «Родіна», яка теж планує делегувати до Львова своїх представників. У нас з ними тривала історія стосунків в Одесі. Я думаю, у Львові нам вдасться зрівняти рахунок.